Добрий день, мене звати Володимир, я працюю водієм автобуса в Познані. Польське посвідчення водія і код дев'яносто п'ять я мав на руках, мав повний код, пакет документів і оформлення зайняло буквально небагато часу. Автобуси Соляріс є як старіші, але їх вже дуже мало, і переважно вже йдуть новіші автобуси. Поки що їздимо на старіших дизельних, через півроку запропонують гібриди або електричні, а наразі їздимо на дизельних. Маршрутів зараз наразі знаємо двадцять три маршрути по Познані. Маршрути не є складними, вони закручені майже всі в одному районі, то що просто трошечки по різних вуличках. А так в загальному не є важко. Інтрасервіс має свою навігацію, якою можна деколи час від часу скористатися, як не знаєш добре маршрута. Працюю я у дві зміни. Перша і друга. Це, тобто, виходить, залежно, самий ранній виїзд це є в три сорок. ПК, і самий пізній заїзд в мене був це навіть за три хвилини до дванадцятої, дванадцята година ночі. Сама довша зміна це була дев'ять годин тридцять хвилин. Це вже з перервами, з усім, це повний твій робочий час. Є по двадцять хвилин між маршрутами, є, що може бути і година, може бути півгодини, то все залежить від маршрута. На різному маршруті є різні перерви. Он є такий маршрут, як у нас як сто сімдесят три, то ми на ньому маємо, ну, вроді би там між рейсами по п'ять, по десять хвилин, а потім маєш годину часу перерви. Весь цей час зарахований у нас, отут написано, що в мене от, на сьогодні в мене час праці вісім годин дев'ять хвилин, це вже повністю. І тут час постою з того всього я маю дві години тридцять п'ять хвилин і час їзди п'ять годин тридцять чотири хвилини. З пасажирами ми не спілкуємося взагалі. Ну як там буває, підійде пасажир, спитає, чи ти знаєш. Як не можеш відповісти, не можу. З координатором ми постійно на зв'язку. Які-небудь маємо проблеми, потреби, ми завжди з ним дзвонюємося, він нам допомагає. Роботою задоволений. Якщо є всі документи, то чому не їздити? Так, рекомендуємо, звісно. Приходьте до нас на працю, людей треба, автобуси треба, є. Тільки бажання працювати.